Friend from America.
Так, друзі, всім привіт. Я зараз їду до клієнта. У мене от така сумка. Я їду на трейні, <laughs> тому що це Манхеттен. І машиною не дуже зручно їхати в Манхеттен і працювати там. І в кінці відео я обов'язково скажу, скільки мені вийшло заробити, за скільки часу. А ви поки не забудьте підписатись на канал, обов'язково. Так, друзі, отак виглядає кімната. Не дуже велика, мені здається, тут поміститься <laughs> тільки одне ліжко. Дуже незручно, тому що тут є якийсь stuff, і буде дуже незручно малювати її. Я починаю зараз це все витирати тут, плюс-мінус, підготовити роботу, і потім почну наносити праймер. Попраймерував. Якось ось так. Ну, вже краще, чим було. Ну, з трубою, до речі, я не знаю, що робити. Її потрібно повністю чистити і заново малювати. І двері потрібно малювати. Ось ці двері. І ось ці теж потрібно малювати. Я покрасив її. Працював я 6 годин. Отак. Скільки я заробив? Цікаво. <laughs> 6 годин я працював, за яких я заробив 292 долари. Плюс клієнтка дала чайових 40 доларів. Багато це чи мало, я не знаю. Пишіть в коментарях, як ви рахуєте за 6 годин така сума.
Friend from America.
Дуже багато мишей <laughs> в цих. Я їх просто ненавижу, чесно. Я вийшов не на цій зупинці, тому що я поки їхав, мені прийшов ще один заказ. Я почав відписувати, і тут така панічна ситуація. <laughs> Я дивлюсь, думаю, блін, це моя зупинка, і я вийшов. Получив вчора заявку. Постараюсь її дуже гарно зробити, щоб вона була щаслива, довольна. І навіть якщо дуже приємна людина. Хей, хей, everyone!
Слава Україні!
Навіки слава, героям слава! <laughs> Привіт, оце зустріч, привіт!
Привіт! З Нью-Йорку вам!
<laughs> Так, супер!
Працюю тут?
Оце так зустрілись, бачите, дуже багато <laughs> є наших людей тут. Блін, ну працювати на місто, мені здається, дуже класно. Блін, клас, клас. Добре, зустрінемось пізніше.
Так. Ще залишилося тут трошки, у нас ще тут не висохло. Чуть-чуть треба, щоб підсохло. І ще один раз малюємо, і я вам показую результат. Що, друзі, я закінчив. Дівчинка ще попросила мене помалювати двері. Так що я ще помалював двері, але не повністю, тобто тільки раму. Якось так. І тут, і тут. Так що виглядає якось так. Що у нас виходить? Я помалював два рази стіни, <laughs> помалював два рази вікно і помалював рами від дверей. Рівно 5 годин я працював, заробив. Прайс у мене був 47 доларів за годину. Так що, я думаю, не важко посчитати, скільки я заробив. Тому якось так.
Friend from America.
Ну що, друзі, новий об'єкт. Замовник захотів тут, в цій комнаті, повністю помалювати стіни. Я думаю, мінімум два рази ми будемо це робити. Далі мені потрібно буде йому відфіксити, получається, ось цю штуку, щоб воно так не виглядало. Я щось там придумаю, примудрую. Далі тут потрібно помалювати двері і замінити замок. Тобто не замінити, а поставити новий. І малюємо ще ці двері. Тут ми малюємо повністю стіни два рази. Ми малюємо налічники. Теж два рази, я думаю, мінімум. І ми малюємо плінтуси. Два рази мінімум. Ми малюємо вікно. Я також думаю, десь два рази. І далі заходимо в кухню. Якось так. Тут робоча у мене ситуація. Мені потрібно буде відчистити цю всю плитку, того що я йому запропонував замінити це все тут і поставити countertop. Він не захотів. Далі тут ми все малюємо. Він захотів кухню просто білу, так що тут буде біла кухня. Кабінет теж малюється.
І тут така сама ситуація. Малюємо, получається, налічники, малюємо стіни, все по два рази. Далі двері теж два рази, налічники два рази, заміна туалета. Він замовив вже новий туалет, сказав, що він скоро прийде, тому будемо міняти цей туалет. Будемо міняти цю раковину також. І щось треба придумати тут. Я ще точно не знаю. До речі, якщо у вас є якісь ідеї, то пишіть в коментарях, що можна зробити ось з такою плиткою. Тут силікон, я це все теж поміняю. Це засиліконю. Подивимось. Ось така роботка, такий клієнт. Я думаю, тут в мене десь на неділю часу. Я запропонував йому поміняти всі оці штучки. Ну, це чіпові такі самі дешеві, просто подивіться, які вони, як вони виглядають. Я йому запропонував купити нові, тому що їх чистити, не чистити, там нічого не допоможе. Я почав вводити колір фарби якийсь такий. Кава з молоком, більше кави, менше молока. Прийшов власник, такий подивився і говорить: блін, це дуже темне, дуже темне, ні-ні-ні, це все не підходить. В цій комнаті я ще помалював вікна, оновив, вони такі вже стали біленькі, гарненькі. Одне вікно і друге вікно, виходить. Колір, я не знаю, може вам камера не так добре передає, але колір дуже гарний. Получається, у нас у всіх комнатах буде одинаковий колір. Можливо, так вам буде краще видно. От, дивіться. І мені потрібно ще помалювати вхідні двері. Він захотів, і кабінети кухні. І вже потім я піду в ванну. Що, друзі, закінчив я робочий день. Сьогодні була дуже цікава робота, дуже цікавий клієнт, один із, тому що сьогодні у мене їх було двоє.
Friend from America.
Привіт! Сьогодні я вирішив поїхати до одного з клієнтів, щоб підготовити роботу на завтра. Це старий клієнт, в якого я вже працюю декілька разів. Він мене наймає вже десь 3-4 рази. Чоловік з України. Він захотів, щоб я йому помалював його офіс, тому що в нього народилась дитина, маленька дівчинка, і він захотів зі свого офісу зробити дитячу кімнату. Тобто з таких темних кольорів перемалювати все в білий. Ну, це 100%, щоб перебити такі кольори, мені потрібно раз праймерувати, це 100%, і два рази малювати, це як мінімум. Кімната виглядає ось якось так. Він вже приніс ліжечко сюди, тому кімната дуже темна.
Тому потрібно нам її малювати декілька разів і зашпаклювати тут. Ну, головна проблема зараз у нас виходить тут. Тому що мені про то не сказали, і я до роботи не підготувався. Якби я знав, що ми будемо забирати цю розетку, я би приніс гіпсокартона кусочок і зашпаклював, було би все супер. А так, не знаю, зараз щось будемо думати. Щось мені, я вам скажу, не йде робота, чесно кажучи, я не знаю чого. Це, до речі, це місце, де я зашпаклював. Дивіться, так гарно все виглядає. Я зашкурив добре і взагалі не видно, що там щось було. Ось так виглядає наша кімната. Ну дивіться, ну взагалі виглядає, я не знаю, ну це просто ужасно. І така сама ситуація знизу. Я вже, чесно кажучи, хочу додому, а мені ще потрібно потолок закатати <laughs> і ще один раз плінтус. А це, я думаю, години 3. Так що якось так. Так, друзі, що я закінчив? Блін, вже так пізно. Вже десь рівно 10 вечора. Дивіться, які у нас двері гарні. Пам'ятаєте дирку тут в стіні? Немає. Гарненько, біленько, чистенько. Я закінчив. Я думав, що <laughs> я просто вже все. Зараз без 15 11. Я дуже сильно змучився. Я працював сьогодні 12 годин. Це прям, я не знаю. <laughs> Але я все зробив. Він мене ще попросив дімер поміняти. Я поміняв дімер, потім він мене попросив ще люстру повісити. Я повісив ще люстру. Так, скільки вийшло заробити? <laughs> Саме цікаве. Саме цікаве залишив на кінець, як завжди. Працював я в нього 1,5 години вчора. Ну, там чисто я підготовив роботу, пошпаклював. І сьогодні я попрацював 12 годин, тобто 15 годин взагалом я працював. Заплатив він мені $900. Багато, мало, я не знаю. Пишіть, будь ласка, в коментарі. $900, грубо кажучи, за один день, тому що вчора я так залетів до нього чисто ненадовго. Я завтра зробив собі вихідний. Чому <laughs> я заробив собі на вихідний нарешті, за скільки часу? Тому якось так.
Friend from America.
Так, друзі, всім привіт. Я йду до роботи, як завжди. У мене в Мангеттені клієнт, і я зараз вже зібрався, їду до неї. Тому побачимо, що в мене вийде сьогодні, що за клієнти, що за робота. Розкажу про мінуси роботи. Дуже велика стеля, дуже висока, дуже високі потолки, і було б дуже незручно там працювати. <laughs> Але я не знаю, я якось справився, то, тим більше там роботи не було так багато. Одна проблема, що була, це він хотів, як ви могли бачити там на відео, там є, він захотів, щоб ця стіна була такого темно-зеленого кольору, і мені потрібно було відбити її. Тобто, а у мене немає лазера, і потім вийшов інший чоловік і говорить: у мене є лазер, типу, я тобі дам його, <laughs> і якщо ти зможеш це зробити, це буде прекрасно. І я постарався зробити як можна рівніше, гарніше, і я думаю, в мене то гарно вийшло. Мені самому сподобалось. І враховуючи те, що в них дуже рівні стіни, і через то лінія вийшла така, знаєте, чітка. Тому це теж, знаєте, такі, наче немає нічого такого складного, але то теж потрібно вміти робити. Так що він був радий. <laughs> Я працював 3,5 години, і, знаєте, якось я би не сказав, що я там дуже сильно змучився. Ні, нормально, класно, і тим більше мені дуже сподобався колір. Я не знімав там відео того, що вони працювали. Вони були двоє за комп'ютером і прям там вели FaceTime, я не знаю, якийсь у них там бізнес чи ще щось, не знаю. Ну, тобто я не міг там вести, <laughs> знімати вам відео, тому відео вийде якось без самого процесу. Але я думаю, ви побачили в кінці, що вийшло. Тому якось так. Так, скільки вийшло заробити? Я працював 3,5 години. Я рахую, то небагато. І роботи було небагато, просто трошки незручна, тому що дуже високі потолки, але якби нічого страшного. Я заробив 175 доларів. 175 доларів, але то не саме головне, того що я вийшов і я тоді, коли їх розрахував, через деякий час мені прийшло review. От то саме головне. Я вам говорив, що мені потрібні review через те, щоб як можна більше людей бачило мою роботу, тому що коли люди залишають review, то інші клієнти заходять і дуже часто звертають увагу на review.
Дивляться, що я робив, фотографії до і після. Теж немало важливо, того що людина може оцінити по фотографії, як було до і як стало. Тому це досить-досить непогано, як для початку, того що я працюю тільки четвертий місяць сам на себе. Всім гарно дякую за увагу.
Friend from America.
Друзі, всім привіт! Зараз знаходимося в Манхеттені. Отримав заказ. Клієнтка захотіла переробити свою стару кухню. Кухня дерев'яна. Може, ви знаєте, така жовтенька така. <laughs> Клієнтка захотіла оновити її, помалювати в білий колір. Діло в тому, що там реально дуже багато роботи, тому я надіюсь, що я справлюсь. Але якщо буде більше часу, то я просто зачаржую 16 годин, так як ми й домовились. Зараз буду вже підходити до клієнтки, вже годинка. Я не люблю запізнюватись, люблю приходити на 10-15 хвилин раніше. Вони всі такі в шоці: "Вау, ти прийшов, не запізнився". Я такий: "Та, я такий, я пунктуальний".
Я вирішив спочатку все обклеїти, щоб нічого ніде не заляпати, а потім буду сендити. Мені потрібно це все перетерти і вже потім буду малювати. Так, ну що, ми почали трошки красити. Спочатку повинен був бути білий колір, але потім захотіли ось такий якийсь, як кава з молоком. Мені, до речі, ось цей колір більше подобається, ніж білий. Просто кімната дуже біла, і мені здається, що воно все зливалося. Тому буде ось такий досить непоганий. Зараз я покрашу чуть-чуть, помалюю і потім покажу вам, як вийшло. Я думаю, буде досить гарно.
Все, я закінчив. Виглядає якось так. Не знаю, мені особисто подобається. Не знаю, як воно буде на практиці, але виглядає прикольно. Така, знаєте, як оновилась кухня.
Friend from America.